Вітаю! Я Ольга Почтаренко. У нас урок української мови. Сьогодні розглянемо ще один різновид односкладних речень – безособові. Спочатку звернімо увагу на такий момент. Означено особові, неозначено особові, узагальнено особові. Усі ці назви передбачають, що в реченні йтиметься про якусь особу. Я, ми, ти, ви, вони. Хоч цю особу і не названо, але вона домислюється означено, неозначено чи узагальнено. А якщо речення безособові, то ні про яку особу, що виконує дію, у реченні не йдеться. І жоден особовий займенник підставити у таке речення не можна. Наприклад, потепліло. Жодна особа не спричинила цю дію. Вона відбулася сама собою. Мене знобить. Те ж саме. Дія відбувається без участі осіб. Таким чином, безособовими називають такі односкладні речення з головним членом у формі присудка, який означає дію, процес або стан, що мислиться незалежно від особи діяча. Наприклад, ліс огорнуло темрявою. Сніжить. Кортить поблукати поміж деревами. Присудки огорнуло, сніжить, кортить. Жодного діяча тут не згадано. Дії відбуваються без втручання особи. Такі речення безособові. Зверніть увагу. Безособове речення повідомляє про явище природи, фізичний або психічний стан людини, бажання, можливість або неможливість дії, відсутність чого або кого-небудь. Бувають різні способи вираження головного члена у безособових реченнях. Погляньмо на таблицю. Головним членом безособового речення може бути безособове дієслово. Уже розвидняється. Особове дієслово в значенні безособового пахне свіжістю. Безособові форми дієслів на ното. Будильник вимкнено. Горнятко розбито. Прислівник може бути з дієсловом зв'язкою. Нудно без друзів. Сьогодні буде сонячно.
Неозначена форма дієслова – інфінітив. Триматися до кінця. Присудкові слова треба, можна, слід, шкода тощо в поєднанні з інфінітивом. Можна нікуди не поспішати. Шкода витрачати час на дрібниці. Заперечне слово немає, нема, а також не було, не буде із додатками в родовому відмінку. Нема в мене щастя долі. Не було бажання щось робити. Окремо варто сказати про речення, в яких присудок – особове дієслово в значенні безособового. Розгляньмо такі речення. Пахне конвалія. Пахне – присудок. Конвалія – підмет. Речення двоскладне. Дієслово особове. Третя особа однини, вона, конвалія, пахне. Погляньмо на друге речення. Пахне конвалією. Пахне присудок. Конвалією чим? Додаток. Речення безособове. Дієслово пахне в цьому випадку безособове. Дія відбувається без участі особи. Таким чином, ми бачимо, що дієслово пахне може бути як особовим, так і вживатися в значенні безособового. Спробуємо скласти речення з дієсловами шумить і темніє, щоб у першому випадку ці дієслова були особовими, а в другому – безособовими. Дощ шумить. Ліс темніє. Дієслова шумить і темніє особові. На дворі шумить. Вже темніє. У цьому випадку ті ж самі дієслова безособові, бо називають дію, яка відбувається без участі особи. Зверніть увагу, безособові речення не можна переробити на двоскладні без втрати змісту. Подивіться на ці, здавалось би, однакові за змістом конструкції. Мені хочеться неусвідомлений внутрішній потяг до чогось. Я хочу усвідомлене бажання, а це різні речі. Мені хочеться бути грамотною людиною. Це ваше неусвідомлене бажання, мрія. А в реченні «я хочу вивчити українську мову досконало» це прагнення цілком свідоме. І я бажаю вам успіхів у реалізації цих бажань. Отож, підсумуємо. Безособовими називають такі односкладні речення з головним членом у формі присудка, який означає дію або стан, що мислиться незалежно від будь-якої особи. Підмета в таких реченнях не може бути, оскільки вказана в них дія чи стан не передбачає виконавця. Щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!